Ось що залишається після прильоту.
Це фермерське господарство Володимира Теника. Під обстрілами воно було неодноразово. Перші влучання снарядів влітку 2022-го. Частину техніки російські військові знищили, частину вкрали, розказує Володимир.
Техніки згоріло, сівалки 3 харша, 2 джандіра, полівні установки. Где-то под 900 тисяч доларів. І на полях залишилось где-то майже 5,5, а може 6 тисяч тонн хліба, 700 гектарів ріпака не зібраного, 300 гектар гороху зимуючого, який був вже посіяний, все. Да, і багато було спахано під кукурузу, ми вирощували на крапельному зрошенню. Полівні машини побиті так само багато у нас.
Попри все, фермерське господарство працює, каже Володимир.
Працюємо, що ремонтуємо техніку, що відбудовуємо, відстроюємо, все, що зруйновано. Ви бачили, скільки тут всього наробили. Дуже багато біди, дуже багато збитків принесли господарству.
Після звільнення села усі поля господарства були заміновані. Нині майже 75% земель розмінували, каже фермер.
Тут було багато поміновано, оце поле було ноль, тут було багато протипіхотних цих. Ось гляньте, тут розкидані були техніка, ну і наші проривались, погибали, гляньте, вещи, де боїшся туди. І з тої сторони.
Після розмінування, розказує Володимир, не один день на полях збирали гільзи і снаряди.
Русский мир нам оставив. За сьогодні тільки, наверное, вже площадка седьма вот эта грузим.
Виїзд на поле – це ризик. Нещодавно, розказує Володимир, їх трактор наїхав на танкову міну. Хоча поле обстежили сапери, і воно було оброблене.
Оце що залишилося, ну там рама, ну, а водій сидить з цієї сторони, наїхав лівим колесом, а він з правої сторони в цьому тракторі сидить і залишився, слава Богу, живий.
Цього року засіяли майже 1500 гектарів озимої пшениці. Взимку 2023-го після звільнення села – 70. Якщо, каже фермер, з технікою та посівним матеріалом допомогли друзі та фонди, то з грошима є проблеми.
Багато позасівали. Звісно, потрібні добрива, але нема коштів зараз, щоб їх купувати. Да. Банки подають в суди, бо немає ніякої процедури спрощення, що брали кредити до цього. Така от ситуація. Поки що нам не дають нічого, бо ми в зоні бойових дій, да, і ніхто банки не хоче в такій зоні щось давати, щось робити, тому що ви ж самі бачите, що взриви тільки що були.
Ще одна проблема, яка може вплинути на кількість врожаю – відсутність води в каналі. Російські військові зруйнували інгулецьку зрошувальну систему, розказує Володимир.
Саме в нас біда, що у нас не йде вода, коли вони відходили, Між Миколаєвом і Херсоном, ось за Посад Покровськом, є канал. І вони підірвали дюкер, по якому йшла до нас вода. І не можемо подати нам воду. У нас тут дуже багато фермерів, всі ніхто нічого не, за цього не працює, тому що нема як пустити воду.
Попри все, каже Володимир, на сезон 2023-2024 року він налаштований оптимістично. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина.